Перший же матч нового чемпіонату України, ця гра відбулася у п'ятницю, приніс першу ж несподіванку. А хтось навіть скаже сенсацію. Дебютант прем'єр-ліги Олександрія переміг шосту команду попереднього чемпіонату Ворсклу. Причому цю перемогу Олександрія здобула, граючи на виїзді та практично весь другий тайм у меншості. Єдиний гол у матчі на п'ятдесятій хвилині забив Давід Таргамадзе. За вісім хвилин після цього поле залишив захисник Олександрії Андрій Гітченко. Друга жовта картка. Після того нагоди відзначитися мали футболісти обох команд, а найреальнішу не втілив у гол полтавчанин Сергій Закарлюка, який ближче до завершення другого тайму не реалізував пенальті. Олександрія виграла один нуль і вперше у своїй історії очолила турнірну таблицю чемпіонату, щоправда, лише на добу. Наступного дня, тобто вчора, у рамках першого туру чемпіонату прем'єр-ліги відбулися ще три поєдинки. Більше за всіх у цих матчах забила Таврія, яка вдома перемогла Зорю. Наприкінці першого тайму кримчани отримали гол у свої ворота. Рахунок з пенальті відкрив Франк Мадоу. Але після цього забивали лише господарі поля. Спочатку Лакі Дахор, а потім прийшла черга новачка Таврії Сергія Назаренка. Ось цей м'яч красень у виконанні гравця збірної України точно претендує на звання найкращого у турі. А ось ця передача від Назаренка допомогла Антону Шиндеру підбити підсумок у матчі три один на користь Таврії. У цьому ж стартовому турі глядачі побачили гол, який претендуватиме на звання найкурйознішого у цьому чемпіонаті. вісімнадцята хвилина матчу Кривбас-Волинь. Захисник команди гостей Андрій Гринченко віддає м'яча своєму голкіперові майже з середини поля. А ще за півхвилини прізвище Гринченко з'являється на табло з позначкою «Автогол». Можна багато чого різного сказати на адресу голкіпера Волині Віталія Неділька, але ми обмежимося словосполученням «нещасний випадок». До завершення поєдинку більше ніхто не забив. Підсумок матчу – перемога Кривбасу один нуль та чергова порція відвертостей від наставника Волині Віталія Кварцяного.
Сегодня играли две команды, как представители не второй. Я думаю, Кривбас был седьмая лига, мы седьмая лига Б. Как бы так. Это такой футбол, который не пляжный, не инвалид. Инвалиды, наверное, посильнее выглядели, паралимпийский какой-то клуб или сборная. А просто стыдно за футболистов. Команда очень слабая у нас сейчас. Я не думаю, чтобы Трапатони, Менотти или Капелло могли бы сдвинуть вот этих интеллектуалов шаг вперед. Хоть по горам бегай, хоть акваланги давай, в плавание пускай. Они просто не могут, мне надо менять.
Так само з рахунком один нуль завершився і суботній матч між Іллічівцем та Карпатами. Тут також виграли господарі. Цей результат можна назвати ще однією несподіванкою стартового туру. Удар Костянтина Ярошенка, рикошет. Аби відігратися у львів'ян було аж вісімдесят три хвилини матчу, а у Іллічівця стільки, щоб подвоїти свою перевагу. Моменти, аби це зробити, були в обох команд, були і подвійні стійки, і блискучі сейви воротарів, не зараховані голи. Ближчими до того, аби забити, були Карпати, але львів'яни не забили і поїхали з Маріуполя з поразкою.